Ну, про аварію на Чорнобильській станції я узнав від своєї жінки, яка в суботу зі своєю сестрою, ну, зібралися у Прип'ять, у місто Прип'ять, поїхати на базар. І вони вийшли на автобус на пів шостої. Коли через минут 15 вона вертається додому, я питаю: «А що случилось, чого ти повернулася?» Вона каже: «Ну, на станції случився пожар, автобуси на Прип'ять не пускають». Ну, це були вихідні дні, і люди були, ну, в невідомості, що, як, до чого. Ну, при зустрічі з людьми, ну, вийшли в місто, при зустрічі з людьми питали друг у друга, а що сталося? Ну, всі відповідали: «Та ну, пожар якийсь случився, пожар». Це ж не перші такі були інциденти на станції. Ну, пожар да пожар. Люди ще й шуткували друг з другом. Вихідні дні хто на рибалку готувався, хто на пікніки. Ну, тоді ж була традиція у людей вихідні дні на лодках виїжджати на природу, на це, ну, відпочинок. А вже у неділю я прийшов додому, ну, на обід, почав їсти, а прийшла жінкина племінниця і до окна підійшла і почала рахувати там 10, 20, 30. Я кажу: «Яна, а що це ти, ну, рахуєш?» А вона каже: «Автобуси». Я підійшов до окна і побачив, що вже почалася евакуація міста Прип'яті. Ну, настрої у людей були різні. Хто був, ну, песимістичний, хто оптимістичний. Ну, ніхто ж в той час не знав, що про масштаби такої аварії. Всі надіялися, що все минеться, як завжди, все швидко Закінчиться, і люди будуть жити всі на своїх містах. А коли вже почав розвертатись вітер в сторону Чорнобиля, Києва, на 2 травня почалася вже евакуація міста Чорнобиля. І у людей вже почали, ну, як казати, вже і паніка почалася, бо ніхто ж не розумів, що воно, як воно. Бо ходили різні слухи, що ми, типа, вже, ну, як подопитні кролики і так далі, над нами експерименти будуть проводити. Ну, мій будинок знаходився по вулиці Кірова, 36, над дорогою, яка йшла на місто Прип'ять. І в ніч з суботи на неділю почали йти колони пожежних машин, військові, медичні машини. А вже в неділю я прийшов в обід додому пообідати, і прийшла жінкина племінниця, підійшла до окна і стоїть і рахує там 10, 20, там 50. Я кажу: «Яна, а що це ти рахуєш?» Вона каже: «Автобуси». Я підійшов до окна і побачив, вже з міста Прип'ять почали вивозити, ну, вивозити, евакуювати людей. Я підійшов, вийшов з дому, підійшов до траси і побачив, як, ну, в автобусах везли людей. Деякі люди плакали, були розгублені. Ну, і вже почалася і в нас така, ну, невідомо, що случилося. Нам ніхто не повідомляв, що случилося. Евакуація з міста Чорнобиля проводилась організовано, централізовано. Ну, вулицями підвозили автобуси і вулицями, ну, люди заходили в автобуси і вивозили. Деякі евакуйовувалися з Чорнобиля індивідуально, хто мав десь рідню, це саме, виїжджали до рідні, бо, по-перше ж, не знали, куди везуть, як це буде проходити. Ну, це я свою родину вивіз до жінкиної сестри ну, міста Прилуки, а на слідуючий день поїхали вже, узнали, що Ну, нашу родину вивезли в місто Бородянку, і наша організація теж виїхала в місто Бородянку. На слідуючий день, коли ми вивезли свої родини у Прилуки, ми вже поїхали в місто Бородянку і там приєдналися до своєї організації. В понеділок, 28 квітня, зранку, як завжди, я пішов на роботу. Нас всіх собрали і сказали, що роботи як такової не будуть, а ми поїдемо грузити пісок для ліквідації аварії під гелікоптери. Ну, всіх жінок, ну, зібрали, вони грузили пісок у мішки, а ми в село Лілів, там була вертольотна площадка, грузили мішки вже під гелікоптери, які вже летіли на атомну станцію і скидали, ну, на розрушений реактор. Ну, я узнав, ну, в новинах вже ж були новини і казали, що 24-го повинен був напад Росії на Україну. Ну, ніч була дуже тривожною. Я, як завжди, встав, взяв телефон, почав, ну, читати новини. Коли почув, вроді над хатою пролітають літаки. Але ж свист трохи, ну, і як і літак, і як літак. Я ж давай читати новини, коли вже появились перші, ну, звістки, що почали бомбити Київ. Ну і тому емоції мої були неоднозначні. Прийшов шок. Так само, як і всіх людей України. Люди України згуртувалися. Всі стали на оборону своєї держави. Хто пішов до лав Збройних сил, хто пішов волонтерити. Всі люди допомагають, хто чим може, хто на що здатен, допомагають країні. І весь світ зараз побачив, що таке Україна. Я відреагував на цю звістку, що, ну, Росія напала на Україну. Ну, у мене було відчуття ярості, злості, несправедливості, що, ну, Росія споконвіку проводила геноцид по відношенню до українського народу. І на наступний день я пішов, почала в Ржищеві формуватись, ну, територіальна оборона.
І я вступив до лав Ржищівської територіальної оборони. Україна переживає масштаб катастрофи набагато більший за Чорнобильську трагедію. Це йде геноцид українського народу, який не припиняється віками. Путін нав'язує Україні набагато масштабнішу катастрофу. Вони захватили Запорозьку атомну станцію. Вони шантажують не тільки Україну, він шантажує весь світ. Тому що, якщо, не дай Бог, случиться трагедія, ну, він погрожує атомною зброєю. Якщо це станеться, це, ну, буде трагедія масштабу всього світу. Як ми вийдемо з цієї трагедії? Вийдемо, я вірю, що Україна переможе. З допомогою всього людства ми переможемо. З Божою помощью і з помощью української армії ми переможемо Росію. Вийдемо переможцями, і слава нації, слава ЗСУ, смерть ворогам!